Розлучені батьки. І на тебе надіятися будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Псалом 9:11. Вчора ми говорили про те, як гріх вплинув на здатність виносити судження, які Бог дав людині. Сьогодні поговоримо про те, як гріх вплинув на родину, яку теж створив Бог. Ми всі мріємо про ідеальну родину, про будинок, який справді є райським куточком на землі. Але, на жаль, ми знаємо, що далеко не всі родини такі. Навпаки, у багатьох сім'ях виникають проблеми. У родині Флавіо спочатку все було гаразд, але коли йому було 8 років, мати виявила, що чоловік їй невірний, і будинок перетворився на поле бою, де щодня вирували ревнощі, крики, закиди та образи. Флавіо ріс з батьком, який намагався приховати свої гріхи, та матір'ю, яка нікому в родині не дозволяла пробачити його, бо сама не могла пробачити чоловікові зради. Через кілька років батько пішов і почав жити окремо. Але коли він приходив побачитися з дітьми, знову розгорялися суперечки та сварки. Розповідаючи про свою сімейну драму, Флавіо з тугою згадував щасливі перші 8 років свого дитинства. Він сумував за ними, але розумів, що тепер його батькам краще жити окремо. Вони вже не вживалися разом, не терпіли одне одного, не намагалися об'єднати родину. Батьків пов'язували лише діти. На жаль, подібні ситуації виникають занадто часто, і діти, які могли б жити в щасливій родині, стають слабкими ланцюжками, що зв'язують батьків, які вже не можуть жити під одним дахом. Навіть у таких випадках ми можемо зробити деякі висновки. По-перше, якщо твої батьки разом, дякуй за це благословення Богові і в молитві проси, щоб вони залишалися єдиними. По-друге, якщо твоя ситуація схожа на ситуацію Флавіо, пам'ятай те, що сказано в псалмі. Бог не залишає тих, хто шукає його. Ворог Бога знає, як завдати шкоди сім'ям.
як принести до них страждання і біль. Знай, що у таких родинах можуть вирости нещасними діти. Тому навіть якщо у твоїй родині є проблеми, не переставай щодня шукати Бога, адже Він – захист для всіх дітей. Бог хоче відновити сім'ї, щоб вони були куточками раю на землі. І якщо ти звертатимешся до нього, Він заповнить те, що не змогли дати тобі твої батьки. Не розмірковуй, звертайся до Бога сьогодні, і Він буде твоїм захистом.